Україна – європейська країна, європейська держава і велика європейська нація. Україна – держава європейська. Сподіваємось на це не лише тому, що наша країна розташована на європейському континенті, а й тому, що українці прагнуть до Європи, розпочинають її з себе. Адже для того, щоб змінити щось навколо, ми маємо спершу змінити себе. Україна розташована в Центрально-Східній Європі. Основні цінності європейської цивілізації – це громадянське суспільство, соціальна економіка, демократія і права людини. Вони знайшли відображення у Конституції України. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Україна має вихід до Азовського та Чорноморського узбережжя, що забезпечують її зв'язки з іншими європейськими державами. Географічний центр Європи є село Ділове Рахівського району Закарпатської області. Демографічні процеси в Україні відповідають основним тенденціям зміни структури і кількості населення в Європі. Україна – європейська держава, невід'ємна складова європейської цивілізації. В Європі її думки, в Європі її серце, в Європі її місце. Хто там говорить, що й сам не впевнений, ким я був і як я звуся? Я українець, я європеєць, і я цим горджу.